Acura M D X – це такий преміум клас сегменту Honda. Honda, а в нас бувають різні Honda H R V, і це представник тієї ж самої Honda. А Михайло, наш власник або клієнт з Київщини, вибирав Honda H R V в бюджеті вісімнадцять тисяч доларів, отримав M D X в бюджеті сімнадцять тисяч доларів. Це досить приємна, надзвичайно приємна ціна з економією щонайменше десять тисяч від ринку України. І це дійсно так, тому що цей автомобіль ми викупили всього, як я й сказав, за чотири двісті п'ятдесят і повністю зі всіма витратами, окрім ремонту, наш автомобіль стає тринадцять тисяч доларів плюс ремонт. А далі судіть самостійно. З чим же ж можна порівняти цей автомобіль? По класу, по розмірах це як B M W X п'ять, Audi Q сім та, напевно, Mercedes G L. Але, звісно, що дані автомобілі, які я перелічив, значно-значно дорожчі від автомобіля, який отримує безпосередньо клієнт. Адже в середньому за сімнадцять тисяч доларів ні один із даних автомобілів в даних роках не поміститься. Тому це надзвичайно хороша альтернатива для того, якщо ти хочеш великий семимісний кросовер і при цьому хочеш щось досить преміальне. Після покупки даного автомобіля та після маленької рекламації в нас є ще два завдатки на точно такий же автомобіль. Але, на жаль, нас взагалі нічого не вдається, тому що даний автомобіль ми купили з документами Destruction. А Destruction – це автомобілі, з документами якими досить-досить буде багато проблем. Їх потрібно переробляти та потрібно трохи-трохи попрацювати над тим, щоб поставити даний автомобіль на облік в Україні. Тому дані автомобілі продаються значно дешевше, але потрібно дуже добре розуміти, що робити з ними далі. В салоні все досить-досить скудно. Японці вони завжди були, на мою думку, трохи проблемні. Якщо присісти в салон даного автомобіля, ми бачимо досить-досить багато цікавих ідей, але зовсім-зовсім незрозумілих. У нас досить багато нікелю, надзвичайно приємна та м'яка шкіра. Подивіться на розмір підлокітника, подивіться на дерево та подивіться на селектор ка пе пе. Вроді все непогано. Але якщо ви подивитесь на мультимедію, вона, блін, ну на вісімнадцятий рік така скудненька. Що і сказати про безпосередньо приборну панель. Зараз ви бачите розгін автомобіля, і я вам скажу, це виглядає, ну, так собі. Даєш газ полі.
Сім місць. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім місць. Сім місць ви отримуєте за сімнадцять тисяч доларів. І при цьому ремінь безпеки в нас просто торчить в стелі. Ну, блядь. Придумали, звісно, вони так собі, якщо чесно. Кліматична система заднього ряду також бажає кращого. А кнопочки є, більше, менше, тепліше, холодніше та, звісно, що підігрів, який би мав бути в даному автомобілі, але йому чомусь немає. Сидячи ззаді на задньому сидінні, ви також можете побачити та оцінити рельєф сидінь, сидінь передніх пасажирів. А позаду сидіння виглядає дуже добре, і якщо ми подивимось, дійсно прошиті, скрізь м'якеньке, скрізь дуже все нарядно. Ну, не сказати про торпеду, якщо чесно, але знову ж таки, японці, вони ж на любителів, вірно? Один мінус в даному автомобілі – це саме ось ця наклейка. Я не знаю, з чим вона пов'язана, але її потрібно якомога швидше відідрати. А, напишіть в коментарях, що ви думаєте саме про неї. Ну, ми зараз не про це. А сьомий, сьомий, сьомий ряд, ні, третій ряд сидінь, давай побистріше. Третій ряд сидінь виглядає в нас ось так. І тут немає нічого, окрім цієї ручки. Все потрібно робити механічно, але знову ж таки, я нагадую про бюджет. Бюджет сімнадцять тисяч доларів. Я думаю, цього достатньо. Що значить це, <laughs> зняти, <laughs> зняти відео, завлікти клієнта, чи як то кажуть? Потрібно завжди вибирати те, що ви бажаєте. І все.
Ну, я вважаю, до, до двадцятки, до.
Тут, економ... тут, тут, тут реальна економія десятка. Тут десятка, отако ти закриваєш і думаєш, блін, куди б я ще десятку потратив? Якщо брати за сімнадцять там, до двадцятки Акуру, бомба. Просто брати трохи кращу комплектацію, це середня комплектацію. А брати повний привід і брати ззаді, напевно, капітанські крісла.
Ну, а.
Це буде плюс.
Ага, я зрозумів. Ага. Тобто, а повний привід скільки вийде комплект?
Тут все індивідуально.
Все, я зрозумів.
Ми цю машину взагалі купили з дістракшеном, машина з мінімальним пробігом. Зараз у нас є два клієнта, ми машину купити просто не можемо.
Я зрозумів. Добренько, добренько, дякую. Буду звертатися до вас туди.
<laughs> Звертається, все буде добре.
Да, до.
А ти, а, Влад вам підставить, а, звісно, що наші таблиці, які отримують клієнти, і розкаже вам про те, скільки коштував ремонт і скільки взагалі коштує ремонт на Акуру. Це просто тотал. Щоб ви розуміли, центральна решітка для тих, хто буде купувати автомобіль, це в районі дев'ятсот доларів, якщо дивитися в зборі. Якщо дивитися капот, район вісімсот доларів. Якщо дивитися бампер в зборі, це тисяча двісті доларів. Якщо дивитися радіатор, це п'ятсот доларів. Якщо дивитися всякі ще пластмаски, це ще досить-досить багато всього. Але на даному автомобілі вісімдесят відсотків ми всього реставрували. Це в нас капот, це в нас а, направляючі, це в нас там дифузори і тому подібне. Але все рівно, але все рівно ремонт вийшов ось тільки. І далі ви самостійно вибираєте, вам потрібно автомобіль під ключ, чи ви будете ремонтувати самостійно. Для нас тільки важливо, щоб вибрати для вас якомога найкращий варіант і щоб ви були задоволені, а решту все без проблем.
A Dream.
Ха. Кого би ми ще мали зустріти по дорозі, ні? А що сталося? А, все добре у вас? Що на базарі? Потихо? Mdx. Такі, як у вас, лише постарше, ну, вищий клас, але старше роками. Да, здорово, капець. У вас все добре? Папа, удачі вам. Наша, наша, старий. Рамочки, все нормально.
Е, я бачу, рамочки був.
Час, час біжить, клієнтів все більше і більше.
Ну.
Ну і дивись, якщо не послали нахер, сказали, йди звідси, знаєш, це великий плюс. <laughs>
І ще їде, вже час пройшов, да?
Вже скільки? Вже два роки.
Більше з два роки.
Вже два роки пройшло. Ми ще були в старому офісі.
До війни, до війни ми знімали.
Да-да-да.